четвертого грудня відбулась апаратна нарада, на якій взяли участь міський голова Віталій Граждан, заступник міського голови Андрій Криштопов та секретар міської ради Олександр Скалозуб разом з директорами департаментів, начальниками управлінь відділів міської ради та керівниками комунальних підприємств та установ. Під час наради міський голова підбив підсумки діяльності комунальних підприємств та служб протягом минулого тижня, спрямованої на забезпечення життєдіяльності міста, і сформулював пріоритетні завдання на наступний період. Спеціальна увага приділятиметься оперативному реагуванню на виявлені аварійні ситуації в системах теплозабезпечення, водопостачання та водовідведення, а також їх швидкому усуненню. Зробили наголос на виконанні робіт з обслуговування житлового фонду, проведенні поточного ремонту покрівель, під'їздів, скління вікон у багатоквартирних будинках, які обслуговує ка пе ЖЕО один. Також на цьому тижні має бути здійснено заходи щодо санітарного очищення території міста, оновлення та ремонту контейнерного парку, а також технічного обслуговування спецтехніки ка пе «Автотранссервіс», забезпечення ефективного функціонування системи вуличного освітлення, дорожньої інфраструктури, а також утримання парків та скверів міста через міський центр «Благоустрій». Реалізація ка пе «Білгород-Дністровськводоканал» планових заходів з ремонту магістральних водогонів, каналізаційних колекторів, очисних споруд, насосних станцій, а також обслуговування та утримання артезіанських свердловин. Анастасія Ківі, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний канал.